У випуску ви дізнаєтеся, як українські військові допомагають жителям Авдіївки. Підготовка навчань Репід Трайдент дві тисячі сімнадцять розпочинається на Львівщині. Підрозділи В Д В провели бойові стрільби з самохідних гаубиць. Та як поблизу Чернігова провели випробування безпілотників.
Наготовили приблизно на півтора тисячі чоловік каші протягом п'яти-шести годин.
Чаем поим, кашей кормим. Люди довольны, благодарят. Стараемся все сделать, чтобы как бы помочь им. Ну, чем можем, как бы.
Огромное спасибо, потому что у нас очень много и инвалидов. Вот я, нас- например, я второй группы инвалид, муж третьей группы инвалид. Но помощи как таковой толком нет. Вот, вот спасибо вам.
Сейчас у нас в Авдеевке очень тревожная ситуация. Единственная школа работает в городе, это номер семь. К нам привели со всех школ детей, и весь мир откликнулся, все помогают. Вот сейчас военные привезли тоже помощь и детям, и сотрудникам. Мы просто благодарны, что люди чувствуют эту ситуацию. Большое всем спасибо.
На Львівщині бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади розпочали тренування з іноземними партнерами. Новий етап підготовки за програмою Об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна» стартував на Яворівському полігоні другого лютого. Передові знання з військової тактики, виживання та медичної допомоги українцям передаватимуть військові інструктори Збройних сил С Ш А, Канади, Великобританії, Данії, Литви та Польщі. Керівництво навчальним процесом цього року взяла на себе бойова група сорок п'ятої піхотної бригади Національної гвардії Збройних сил С Ш А зі штату Оклахома. На урочистій церемонії відкриття «Громові птахи», таке ім'я носить американський підрозділ, розгорнули свій прапор. Це символізувало офіційний початок їхньої місії. Тренування, в яких з дві тисячі п'ятнадцятого року пройшли вишкіл більшість батальйонів Збройних сил України та три Нацгвардії, виявились дуже ефективними.
В цьому році ще Це вже шоста ротація, тобто шостий батальйон. Ще декілька батальйонів буде е, підготовлено за допомогою іноземних інструкторів. А в наступному році ми очікуємо і плануємо вже, і для цього є всі підстави, здійснювати підготовку бригадного рівня, як підрозділів бригади, так і штабів батальйонів і бригади.
До навчань американські військовослужбовці почали готуватися за декілька місяців до відправки, ще у США.
Тренування розпочнуться з роботи над особистими навичками солдата. Перш за все, це надання першої медичної допомоги, орієнтування на місцевості, виявлення та враження цілі. Потім ми перейдемо до злагодження на рівні роти та батальйону.
Самі ж військові першого батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади задоволені, що отримали можливість два місяці поспіль працювати з іноземними колегами та переймати новий досвід.
Заплановані заняття з інженерної підготовки, називається у них забезпечення живучості, навчити особовий склад правильно себе вести на незнайомій місцевості, тобто не наступити на міну, розтяжку і так далі, вміти її розмінувати.
Українські військові, в свою чергу, готові передати американським колегам досвід, здобутий в АТО, адже знання, наприклад, наших бойових артилеристів, надзвичайно важливі.
Це у нас все було досконально, чітко і швидко ми це все робили. От іменно швидкістю. Ми приїжджали на огніву, ми швидко стрілялись, ми слажено все робили, у нас всі слажені дії були. У нас определені були команди, ми знали, кожен боєць знав свою там команду, що йому за ким, за чим робити.
На полігоні поблизу Житомира артилерійські підрозділи В Д В провели бойові стрільби з самохідних гаубиць. Зі ста п'ятдесятидвохміліметрової установки «Акація» військові повинні були влучити в танки противника, які почали несподівану атаку на наші позиції.
Особовим складом дивізіону виконується вогневе завдання номер один А згідно курсу підготовки артилерії. Ураження нерухомих спостережних цілей вогнем гарматою прямою наводкою. Такі ситуації можуть виникати в разі прориву мобільних диверсійно-розвідувальних груп на позиції артилерії або танків противника.
Вогневі завдання військові відпрацювали в надзвичайно складних погодних умовах. Сніг, мороз та мінімальна видимість цілей. Проте досвідчені артилеристи з завданням впоралися.
Сьогодні відпрацьовували пряму і полупряму наводку. Незважаючи на погоду, як ви бачите, погано, завдання справились.
Аби в реальному бою діяти швидко та злагоджено, екіпажі артилеристів відпрацьовували дії під час різних надзвичайних ситуацій. Враховуючи досвід АТО, кожен член екіпажу спробував себе в якості командира гармати, старшого навідника, заряджаючого та механіка-водія.
В Одеській військовій академії курсанти факультету підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ удосконалюють навички з повітряно-десантної підготовки. Наразі вони готуються до виконання навчально-тренувальних стрибків із парашутами польського виробництва «Dedal». Практичні заняття відбудуться навесні на Чорноморському полігоні.
Дана система нова, ми її ще не вивчали, це заняття для нас ознайомче. Дана парашутна система трішки зручніша, ніж та, з якою ми здійснюємо стрибки. Є деякі зміни, але ці зміни ми вивчимо ще трішки пізніше.
Наказом міністра оборони України у грудні дві тисячі шістнадцятого року комплект десантної парашутної системи «Dedal» після успішних випробувань було прийнято на озброєння З С У. Ця система є аналогом Д п'ять та Д П С, призначена для виконання навчально-тренувальних і бойових стрибків із парашутом із застосуванням штатного озброєння та спорядження.
Особливість цієї парашутної системи, в принципі, є в тому, що вона може застосовуватись в двох, використ... в двох варіантах застосування. Ну, це перше, це для нас знайоме здійснення стрибка зі стабілізацією. А також вона може застосовуватися на примусове, ну, парашутна система може працювати на примусове розкриття.
Навчально-тренувальні стрибки курсантів із польськими парашутами здійснюватимуться з вертольоту Мі вісім з висоти шістсот метрів.
Реактивні системи і танки, броньовані вантажівки і протитанкові гармати. Усю цю грізну техніку можна не лише роздивитись зблизька, але навіть зробити фото всередині. У десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді влаштували День відкритих дверей. На захід запросили насамперед молодь, учнів та студентів загальноосвітніх закладів Коломиї. Охочих зібралося більше семи сотень, і кожен мав нагоду ознайомитись як із зброєю вітчизняного виробництва, так і з закордонними бойовими машинами, які тепер рятують життя українських воїнів у зоні АТО. До прикладу, санітарний броньований автомобіль «Саксон» – справжній талісман військових медиків бригади.
Він був розстріляний бронебойними пулями, пулі не пройшли. Навіть не пройшли перший слой броні, а крім того, там ще є другий, ще кевларом обшито. Тому дуже високий рівень безпеки. Там може бути два чоловіка, може бути лікар, фельдшер, або фельдшер-санітар. От. І троє ранених, в залежності, скільки поранених. Саме. Лежачих троє може бути ранених, от, сидячих може бути, в принципі, можна упакувати і до шести.
Нині в активі бригади не лише англійський «Саксон», але й американські радіолокаційні станції, призначені для виявлення ворожих мінометних батарей.
Коли самий балістичний об'єкт, тобто міна, попадає в поле зору даної станції, вона вираховує її координати е, за там, три секунди, нуль тридцять дві секунди, здається, і вираховує, куди вона впаде, зразу і місце траєкторії падіння, і місце, звідки вона вилетіла.
Гостям також показали, як військові вправно водять техніку на місцевості та ведуть вогонь, а ще продемонстрували навички рукопашного бою та альпіністської підготовки.
Ведення бойових дій в горах і використання альпіністського спорядження, як ви побачили на сьогоднішніх заняттях, є, є доцільність, особливо при веденні бойових дій в населених пунктах. При штурмі високих будівель, і такі вже приклади реальні є під час ведення бойових дій в зоні АТО, коли використовувалося альпіністське спорядження навіть нашими військовослужбовцями.
Десята окрема гірсько-піхотна штурмова бригада – одна з наймолодших бойових частин України. Її було створено трохи більше року тому в Коломиї. Нещодавно увесь особовий склад бригади повернувся із зони АТО в пункт постійної дислокації. Однак, певно, що відпочинок не буде довгим. Після бойового злагодження військові знову повернуться на передову. Комп'ютери і ноутбуки, оргтехніка та будівельні інструменти – це далеко не повний перелік речей, які отримав радіотехнічний батальйон повітряного командування «Південь» у якості шефської допомоги. Подароване майно передав командиру частини голова Біляївської міської ради.
Дана шефська допомога дуже вчасно прийшла до нашої частини, так як наша частина приймає непосередню участь в зоні АТО, і дані подарунки дуже важливі для особового складу нашої частини.
Вручення цінних та, головне, необхідних речей здійснюється згідно наказу президента України від дві тисячі шістнадцятого року про шефську допомогу військовим частинам. Покращується не тільки матеріально-технічне забезпечення. Насамперед військові відчувають, що народ піклується про своїх захисників.
Такий вираз існує, що народ і армія єдині, і це не просто великі слова, або громкі слова, це дійсно так повинно бути, тому що тільки так ми можемо здолати ворога, здобути перемогу, якщо ми єдині.
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині розпочалося планування українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ Rapid Trident дві тисячі сімнадцять. У початковій конференції взяли участь представники Збройних сил України, армії США, військовослужбовці з Канади, Грузії, Азербайджану, Польщі, Литви, Румунії, Молдови, Болгарії та Великобританії.
Um, the exercise, uh, Rapid Trident seventeen, focuses on uh, the Ukrainian, um, one of the Ukrainian brigades uh, and a couple of battalions uh, throughout the exercise that will not only take place in the command post exercise, but will also take place in uh, <clears throat> a F T X uh, out in the operative training area, uh, being able to uh, take the initiatives learned during the C P X and applying them during the F T X um, out in the woodline.
На навчанні Rapid Trident дві тисячі сімнадцять основна увага буде сфокусована на підготовці міжнаціонального штабу одного батальйону зі складу десантно-штурмової бригади та одного батальйону окремої механізованої бригади. Ці підрозділи візьмуть участь як в командно-штабній фазі, так і відточуватимуть майстерність у польовій фазі. Це допоможе посилити спроможність наших партнерів і союзників. Це також допоможе покращити взаємодію штабів, адже в управлінні міжнаціональної бригади будуть задіяні офіцери різних країн.
Uh, this will then help
Навчання відбудуться з восьмого по двадцять третє вересня цього року. Для наших офіцерів досвід ретельної і завчасної розробки сценарію, всебічного забезпечення та врахування найдрібніших деталей є вкрай важливим.
Дуже багато залучається офіцерів, які вперше беруть участь в плануванні цих навчань. Для них це, <clears throat> безумовно, дуже важливий досвід, тому що під час цих конференцій вони набувають практичних навичок з планування міжнародних, проведення міжнародних багатонаціональних навчань, а також вони в подальшому можуть використовувати ці методики в плануванні навчань зі своїми підрозділами, які проводяться в Україні. Ті офіцери, які вже мають досвід, вони безпосередньо можуть також підвищувати, вдосконалювати свої навички, а також передавати досвід до офіцерів, які вперше беруть участь у цих заходах.
Сценарій навчання буде максимально наближений до умов сучасних конфліктів у всьому світі, в тому числі і на сході нашої країни.
Військова форма нового зразку буде удосконалюватись та покращуватись. Про це говорили представники Міноборони разом із виробниками та постачальниками речового майна для Збройних сил. У ході зустрічі обговорювалися проблемні питання та недоліки армійської уніформи.
Було внесено ряд змін до технічних умов щодо, ну, по речовому майну, яке було розроблено головним управлінням. Враховувались зауваження від, ну, перш за все, це від наших військовослужбовців, які зараз виконують бойові завдання в зоні АТО, також і від самих виробників, тому що у них теж є ряд зауважень по, нашій, по нашим технічним умовам. І вже в цьому році всі ці технічні умови вони будуть більш досконалі, будуть дещо покращені якісні характеристики продукції. Я думаю, що, ну, результат вже ми відчуємо в кінці цього року, коли продукція буде поставлена у війська.
В першу чергу середніми такими виробами, по яким є незначні недоліки. Це сорочка бойова. Зауваження в основному стосуються трикотажа. Е, Шкарпетки зимові, погано відводять вологу. По зели- з- білизні е, літній, по трусах фуфайці, пілінг і розтяжність трикотажа.
Окрім польової форми, розпочалася робота над пошивом парадного однострою нового зразка. І, можливо, до кінця цього року вона все ж надійде у війська. На аеродромі поблизу Чернігова військові науковці провели випробування безпілотників. Авіаційний комплекс А один С «Фурія» вже пройшов бойове хрещення в зоні АТО і отримав позитивні характеристики. Випробовували «Фурію» з модернізованими складовими в умовах низьких температур. Разом з цим вчили інструкторів, які будуть готувати операторів при застосуванні безпілотника в зоні АТО. На відміну від нього, безпілотний авіаційний комплекс «Лелека сто» ще мало відомий. Апарат має сучасне авіаційне та радіоелектронне обладнання для проведення аеророзвідки.
Конкретно проводяться дослідження щодо функціонування комплексу в умовах низьких температур.
На відповідність заявленим виробником характеристикам з оцінки масогабаритних, ергономічних характеристик і оцінки е, можливості роботи оператора е, в екстремальних умовах.
Науковці ретельно вивчають теоретичні складові. Заключним етапом випробувань є практична фаза.
Любі випробування включають підготовчу часть, якраз коли випробують, вірні, як коли відпрацьовують програму, методику. І, соответственно, іспитання проводяться максимально приближені до реального застосування. В даному випадку це є низькі температури та несприятливі погодні умови.
Вже скоро безпілотники надійдуть до війська та допоможуть нашим бійцям на сході України.
Військовослужбовці сто сьомого центру дорожнього забезпечення Збройних сил України зводять міст на місці нинішнього, збудованого ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Стара переправа ледь тримається і постійно затоплюється під час паводків. Діти до садочка, школи, дорослі на роботу, пенсіонери до лікарень. Вдень тут проходять тисячі людей.
І скора не може поїхати до нас, тому що через понтон дуже далеко, а на посілку багато хворих вже людей таких, і діти багато. Звичайно, потрібно новий міст.
У завершеному стані міст сягатиме понад сімдесят метрів, зможе витримати вантажі до шістдесяти тонн і буде на півтора метри вищий від попереднього. Дубові баштові опори від низьководного дерев'яного мосту триматимуть на собі проїзну частину з елементів тяжкого механізованого мосту та малого автомобільного розбірного мосту.
На базі даного будівництва ми проводимо практичні заняття, тому що фактично вісімдесят відсотків на даний момент мене це військовослужбовці, які прибули на контрактну службу, вони знають теорію, але не мають практики будівництва.
Більша частина коштів на будівництво надійшла з державного бюджету, решта – від селищної ради.
У столичному шпиталі ажіотаж. На його території знаходиться центр крові Збройних сил. Сюди нині приходять люди, аби здати донорську кров на допомогу нашим пораненим бійцям.
Потрібно, скажімо, щоб люди постійно приходили до нас, щоб вони приходили десь по десять-п'ятнадцять чоловік, якраз буде саме раз для того, щоб ми могли безпосередньо їм уділити більше часу, і вона була постійно свіжа у нас.
За словами лікаря, здана свіжа кров швидше засвоюється організмом пораненого, проте перед тим вона все одно проходить певну обробку.
Вся кровь, которая здесь заготавливается, она еще какое-то время находится на карантинизации, то есть она на, на карантине. То есть ее не сразу так вот сейчас заготовили, потом ее сразу отдали в отделение. У нас есть еще отделение экспедиции, вот куда это вот вначале обследуется, потом отправляется туда.
Вот. И только уже с отделения экспедиции эта кровь поступает там по отделениям, ну, в плановые операции там у кого-то.
Бажаючих бути донором лише зранку прийшло більше п'ятдесяти чоловік. Один із них – студент Владислав Крівов. Хлопець за станом здоров'я обмежено придатний до служби, проте вирішив допомагати воїнам як може.
Э, Узнали по телевизору, сказали, что нужна отрицательная кровь. Э, У меня вторая отрицательная. Приехали, сказали, что бойцы с Авдеевки приехали раненые. Нужна кровь. Ну, помогаем, чем можем.
Решил прийти, потому что это моя, наверное, собственная гражданская позиция — помочь ребятам, которые отстаивают нашу независимость, нашу свободу на востоке Украины.
Утром в новостях по телевизору увидел призыв киевлянам приходить сдавать кровь. Э, Сюда привозят раненых с Авдеевки. И нужны редкие отрицательный резус, редкие группы. У меня отрицательный резус, вот я решил прийти.
Прийшла для того, щоб допомогти пораненим і постраждалим. Я як лікар це розумію, що дійсно потрібно.
Только так.
За словами керівництва медзакладу, донорської крові на даний час повністю вистачає, проте тут готові й надалі приймати усіх бажаючих. Центр працює щоденно. Кров можна здати з понеділка по четвер з дев'ятої ранку до дванадцятої години. Військові Чернігівського гарнізону та бійці АТО провели лижні змагання задля підтримки побратимів, що воюють на сході України. Перегони відбувалися як в командній, так і в особистій першості. Організацію заходу взяли на себе органи місцевої влади та Чернігівська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Наша організація проводить першість Чернігівського гарнізону серед військових частин та учасників АТО з лижної гонки. Цим ми <clears throat> продовжуємо заходи, заходи, присвячені військовослужбовцям, учасникам АТО та їх сім'ям. Сьогодні буде проведена гонка. Команди, команда складається з п'яти осіб, чотири чоловіки і одна жінка. Чоловіки біжать шість кругів по чотириста метрів, жінки три круги по чотириста метрів.
Учасники змагань впевнені, що поки наших захисників східних кордонів підтримують та пам'ятають, до них буде прикута увага громадськості країни та світу.
Дані змагання проводяться з метою найкращої адаптації спортсменів, бійців АТО для суспільного життя, для того, щоб вони змогли адаптуватися після того, що вони пережили на війні, щоб, скажімо так, підтримати фізичну форму та психологічну розрядку отримати таким чином.
Підтримати учасників змагань прийшли їхні близькі, рідні та члени сімей загиблих бійців.
Ну, ми почули, що йдуть соревнування наші хлопчики, вирішили з родинами загиблих прийти і підтримати наших воїнів, защитників.
У спортивній боротьбі всі учасники показали свою майстерність і професіоналізм, а кращих із них нагородили грамотами та медалями. За результатами змагань золото виборола команда управління оперативного командування «Північ», срібло у Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, а бронзовими призерами стала команда п'ятого окремого полку зв'язку з Чернігова.
Українські пластуни організували для дітей, котрі втратили батька чи матір в АТО, відпочинок у зимових Карпатах. Скаутська організація разом із небайдужими підприємцями зібрали в курортному селищі Славська тридцять п'ять школярів віком від дев'яти до тринадцяти років із різних областей. Це уже п'ята спільна доброчинна акція українських волонтерів, пластунів та благодійників.
Ідея виникла ще три роки тому, так само взимку зробили перший табір і е, зрозуміли, що ну, це має великий попит і це потрібна акція, тому ми вирішили організовувати далі. Е, на табір ми беремо тридцять п'ять дітей зазвичай, ну, деколи трошки більше, скільки ми можемо взагалі прийняти.
Дітям сподобався відпочинок у горах, адже дехто з них побував тут уперше. Щодня пластуни організовували для школярів різноманітні розваги – катання на лижах і санчатах, прогулянки на позашляховиках засніженими вершинами Карпат, а також мистецькі та інтелектуальні заняття.
Тут я проводжу весело час з друзями, катався на лижах, на бобіках катався.
Ми майстер, ну, как би майстеркою займаємося або від, ну, граємось якісь ігри а, і віддихаємо.
Доброчинці й надалі планують організовувати подібні заходи для сімей учасників АТО.
У столиці на базі Центрального спортивного комплексу Збройних сил України розпочався відбір кандидатів для участі в міжнародних змаганнях Invictus Games дві тисячі сімнадцять.
шістнадцятого року ми працювали над тим, щоб наша команда була все ж таки включена в нації, які приймають участь в іграх Invictus. У вересні ми дізналися про те, що нас все ж таки прийняли. Конкурс був великий, з п'яти країн, і це тільки на нашу інформацію, мінімум п'ять країн намагалося потрапити цього року в ігри Invictus, тільки дві було обрано – Україна та Румунія.
Участь у тестуванні взяли більше вісімдесяти спортсменів. Змагаються вони у шести дисциплінах – стрільбі з лука, атлетиці, велоспорті на шосе, пауерліфтингу, веслуванні на тренажері, волейболі сидячи та плаванні.
Армія і спорт завжди йдуть поряд. І багато в чому сила духу і фізична підготовка допомагають нашим бійцям перемагати.
Я думаю, що кожен хоче представляти свою країну на таких на такі міжнародні події, на міжнародних змаганнях. А ще приємніше було б здобути там перемогу на цих змаганнях.
Саме заради того, щоб бачити мужні обличчя тих, хто а, прийняв для себе новий виклик, а, заради того, щоб бачити натхненні обличчя їхніх родин, ми будемо далі продовжувати працювати над втіленням а, повністю реалізацію цього проекту на цей рік.
Від України в іграх нескорених візьмуть участь п'ятнадцять осіб, яких визначать під час національного відбору наприкінці березня, на початку квітня. А міжнародні змагання в канадському Торонто триватимуть від двадцять четвертого до тридцятого вересня.